Доброго дня! Мене звати Любов і я психолог на платформі Rozmova. Всю інформацію про мене ви можете прочитати в моєму профілі, а тут я хочу більше привітатися з вами та запросити в терапію. Сказати, що я працюю з будь-якими екзистенційними запитами та також розповісти, що саме відбуватиметься на наших зустрічах. Я буду вас слухати, спостерігати, як ви змінюєтесь в процесі нашої взаємодії, дивитися, як змінюється ваша енергія, і в певних моментах просити зупинятися та ставити вам запитання. Ваша задача взяти на себе роль клієнта, довіритися мені, зупинятися там, де я прошу, та ем, прислухатися до себе. Не хвилюйтесь, будь-які питання, які виникнуть стосовно наших сесій, ми обговоримо на першій зустрічі. Чекаю на вас, приходьте!